Так, дівчатка, пройшло вже півтори годинки, тістечко моє підійшло. Ось таке воно гарне. Викладаю я його на поверхню і розділяю я його на кусочки. У мене вийшло дев'ять кусочків, я ось так їх заокруглюю. Знов залишаю відпочивати ще десь хвилин на десять чи на п'ятнадцять. Для начинки ось пакет сиру я кладу сто вісімдесят грамів. Тепер кладу дві ложки цукру і на кінчик ложки солі. Можна ванільного покласти, зараз візьму цукру. Оце гарненько перемішую. Ще поклала сюди дві ложки родзинок попередньо замочених. Тепер, дівчатка, я беру кульку, розкачую ось так її в пласт. Це дуже легко. Тепер цей пласт, кругленький такий, я розрізаю навхрест. Ось так. Все дуже легко. Тепер кладу я ось так сюди на одну половинку начинку, накриваю по діагоналі і ось так тут гарненько защіпую, бажано защіпнути, щоб сир нікуди не втік. Тобто начинка. Так, видно? Погано, що не було сьогодні в магазині ковриків, то на, на якомусь кольоровому гарніше видно, на білому не видно. Я обов'язково виправлюсь, дівчата. Все буде добре. Тепер ось так я розверну, щоб ось так. Тепер ось так беру, надрізики роблю. Ось так видно? Видно. Я думаю, що розберемося. Так, так само і з цієї сторони я роблю. Далі все легко. Один ось такий джгутик, ось так скручую його і кладу ось сюди. Видно? Видно. А тепер отак, ось так другий сюди. А тепер по черзі. Цей сюди.
Це сюди, де дуже гарний такий. Така ватрушка, така булочка. І ось так підрівнюєте, і виходить ось така гарна булочка. І викладаю на поверхню. А ще один варіант, теж такий цікавий, більш простіший. Розкачала я пласт. Тепер беру я ось так чашку, вирізаю кружечок. Тепер остається отак це тісто, тепер я отак розрізаю його. Роблю ось так, розкачую джгутики. Розкачала я ось так два джгутики. Тепер сюди кладу начинку. Ось так. І ось так роблю віночок. І ось сюди кладу <laughs> ось так. Це, це дуже легко. У мене поповнення в сім'ї, то котик м'явкає, молодесенький, малесенький такий. Зв'язую ось тут. Ось так. І ось така в мене виходить ватрушка. Гарненько поскладала, тепер залишаю в розстойці, розігріваю духовку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів і буду випікати, помажу курячим жовточком. Я взяла ось один жовток і десь ложку чи півтори молочка, трішки цукру поклала. І помажу, і буду випікати. Постояли вони в мене в розстойці десь, може, з півгодинки. І тепер я ось так мажу курячим жовточком. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів десь хвилин на двадцять, на двадцять п'ять. Треба дивитися. А ватрушки мої вже спеклись. Ось такі вони гарні. Можна ще зверху ось так потрусити цукровою пудрочкою. Ось такі апетитні, смачні. Правда ж гарні? Головне бажання, тиша й спокій, і все у вас вийде. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!